Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. По дорозі в ботанічний парк я побачила ось такий махровий жасмін. Не повірите, але це поряд із ботанічним садом. Скільки ходжу, не бачила. І ось такий кущ цікавий і дуже красивий, варієгатний. Хто знає, напишіть мені назву. А це уже починається територія штат-парка. І тут було невеличке таке озерце чи було ліце, не знаю, як правильно назвати, але тут ростуть, росте болотний аїр. Він зараз відцвітається вже, де-не-де залишилися жовті іриси типу квіточка.
Камні обходить тебе
І поряд ось такий дитячий майданчик.
Не ходить?
Як же ми пройдемо повз? Не повірите, всі майданчики наші. Хоча чому не повірите? Повірите, бо це ж любознайко наш.
Ходить?
Йому все треба перевірити і спробувати. Погода в нас сьогодні достатньо тепла, але ми в тіньочку і тут ми в кофтинці. Два дня ми вже гуляємо по всіх, по Монспарку.
А ну, можеш обнять?
Вчора я відео знімала, за суботу показувала на другому каналі Українці в Німеччині.
Обнімаєш дерево? Да, ну. Ні, рук не хватає.
Зараз ми на території штат-парку.
Не хватає.
І ось така деревинка, яку обов'язково треба виміряти.
Отак тільки. Стой.
Не думаючи, не гадаючи, ми сьогодні попали у ботанічному парку на свято літа.
Що тут написано?
Тут ось така експозиція освітня. Я вже казала там більше на каналі Українці в Німеччині, я розповідала про цю експозицію, я і казала, що я більше люблю живих, але, можливо, в освітніх цілях потрібна і така експозиція.
Міша. Не мож, не мож, не мож.
Як бачите, тут дуже багато звірів, і всі вони є на території і штат-парку, і на території Фогельпарку, це пташинного парку. Для дітей проводилися ось такі розвиваючі заняття. Діти щось малювали, вивчали, але я так і не зрозуміла, в чому ж полягає інструкція, як треба зробити таку картинку, яку робили діти. Моїх знань не вистачає німецької мови, щоб зрозуміти. Але, як бачите, було цікаво дітям. Це пташиний будиночок.
І там усі, які тільки є птахи на території парку, все там зібрано.
Я цей цвіточок квіточку цю як красиво.
Це сена. Я її вже показувала, але рослина дуже цікава, ароматна, схожа на бобову. Ну, розумієте, що сена – це послаблюючий засіб в народній медицині.
Це папужка.
Швиденько поглянемо на папуг і пташок.
Да. Папуга.
Це улюблене місце. Зараз у них обідній перерва, вони сплять. І знову цікавинка. Ось така картопляна квіточка, але кущик зовсім не схожий на картоплю. На відміну від пасльона ранеті, він росте подалі. Ось так проходимо через територію раннього парку, ранньої весни парку. Там дуже багато рослин папоротей і вже перейшло все в літню експозицію. Це алея тіниста і знову ось така деревинка. Звісно, скільки ходиш весь час і щось я не пам'ятаю цю рослину. Ось так виглядає фонтанчик із самої тінистої алеї. Мабуть, я не показувала вам зблизька саме з цього боку, бо на цій алейці завжди хтось прогулюється. А чому я пішла сьогодні в ботанічний сад подивитися, чи не розквітл агапантус. Не хочеться прогавити цю хвилинку. Улюблені клумбочки літні, і сьогодні тут виступ оркестру. Я максимально зменшила звук, щоб не заблокували за порушення авторських прав. Проходили вже таке, коли в садовому центрі грала музика і прийшло попередження. Я навіть не звернула уваги, що фоном була музика. Ось така кількість людей, дуже багато. Як бачите, хто відпочиває, хто слухається, насолоджується. Зараз ось така герань, вона стала, саме цей сорт, максимально з великою квіткою, і ці квіти навіть побільшали, мені здається, дуже гарні. І як бачите, як відрізняється рослина на сонці і при освітленні при різному. Відчуття, що вона голуба, не фіолетова, як вона є насправді, а саме голуба. Ось так можна дурити, аферисти цим користуються. Доцвітає вже люпин, ось такі свічечки горять. Я з усіх боків показую вам прогулянку, бо прогулянка в нас була сьогодні запланована саме на дитячу майданчик, на дитячий майданчик. Як бачите, магнолія ось така, вона вже формує квітконоси і ріст бутонів на майбутній рік. І моя улюблена клумба з крінумами. Вони ще теж не квітнуть, навіть немає бутонів. Але кожного разу, коли приходиш, щось бачиш цікаве, що знаходиш. І не повірите, це клумба у природньому стилі. І тут є ось такий бур'ян, який ми не полюбляємо в себе вдома, це молочай,
То що тінь падає.
сонячний годинник ось такий і, здається, хаутюнія. У когось це шкідник, в когось це паразит, який росте і лізе на всі куточки. А мені подобається, але маючи таку ягідку, то краще мені, мабуть, її не висаджувати вдома. Останні рододендрони квітнуть, бо вже їм не сезон. І ось такий злаковий вздовж річечки росте. Цікавий дуже. І я в, на іншому каналі показувала, як росте пшениця і яка кількість польового хвоща. Це говорить про те, що земля дуже кисла саме в цьому райончику. І тут дуже-дуже багато рододендронів, азалій і гортензій. Це натуральна, ну, по типу спа-салона, лікування водою, травами і все, чим, чим можна. Це така цікава лікарня, можна зняти відео, якщо буде вам цікаво. Трішки зголодніли, це вже починається парк птахів. І він був повністю на каналі Українці в Німеччині. Ось така деревина. Я вперше бачу такі великі китиці. І поряд знайшла ось такий горішок. Може, хто знає, з якої це, точніше, як називається він.
Вот это что за дерево? Иди посмотри.
Бо деревина дуже велика, я спочатку думала, що схоже на горіх якийсь лісовий. І по дорозі додому побачила ось таке сердечко. Здалеку це виглядає дуже цікаво, але такий наростень не дуже гарний, і мені він не дуже подобається.
Да не снимают пацаны.
Можливо, це якась така індивідуальна особливість цієї деревини, але навряд чи більше схоже на якийсь, якусь пухлину непотрібну. І на прощання, ось так живуть українці. Отакі огороди вони роблять. Це город моєї подружки. Хай вона не зобижається, що я його показала.
Бо мені теж хочеться пок-, хочеться показати, що де б українець не був, то в нього буде город чи на балконі, чи під балконом, чи десь у лісочку, у садочку. А я буду прощатися з вами. Сподобався такий формат відео? Напишіть мені, що цікаво, напишіть теж. Якщо хочете побувати на цьому городику ближче, побачити все, напишіть теж. До зустрічі!